Виконаємо практичне завдання для учнів восьмого класу по темі текстовий редактор Word, а саме структура документа. Для цього нам знадобиться інструкційна картка, посилання на яку ви знайдете в описі під відео, а також файл заготовка, посилання на яке також знаходиться в описі під відео. Скориставшись посиланнями, ви завантажите відповідну інструкційну картку та відповідний документ, який потрібно натиснути файл, завантажити Microsoft Word DocX. Завантажується файл відповідний, відкриваємо його в текстовому процесорі і продовжуємо виконання роботи. Для цього натискаємо «Ввімкнути редагування» і дивимося, що ж нас просять. Першочергово нас просять переглянути документ, ознайомитися з його структурою, а потім відформатувати за відповідними властивостями. Створити текстові фрагменти, встановити стиль слабке виокремлення, таблиці, стиль таблиця сітка один, світла, акцент три, малюнок, стиль металева рамка. Як це виконується, відповідно, в нас іде інструкція. Що ж, перейдімо та спробуємо це зробити. Першочергово познайомимося з структурою. Ми бачимо вгорі назва документа, є логотип у вигляді зображення і йде перелік різних дій. Розбитий текст по розділах, цілі програми. Активуємо кнопку «Відобразити всі знаки приховані». Ми бачимо ці знаки, які з'являються з відступами, бачимо таблицю, бачимо усе, як складається наш документ. Першочергово нас просять виділити текстову частину та обрати для неї стиль заголовка слабке виокремлення. Розпочнімо з нижньої частини. Виділяємо текстову частину до таблиці відповідним чином. Обираємо додатково і обираємо із запропонованих слабке виокремлення. Натискаємо, відбувається, бачимо відразу зміна зовнішнього вигляду. Далі виділяємо наступну частину. Таблицю ми не чіпаємо, так як таблиця у нас сказано буде змінена по іншому стилю. Виділили, обираємо додатково слабке виокремлення. І, звичайно, заголовок також ми під, здійснюємо зміну. Слабке виокремлення. Готово. Далі нас просять змінити таблицю. Опускаємось до таблиці, виділяємо всю таблицю, клацнувши по значку виділення всієї таблиці.
Відкриваємо тимчасову вкладку «Конструктор таблиць». І у групі «Стилі таблиць» відкриваємо додатково, шукаємо світла сітка один, акцент три. Дивимось. Таблиця сітка один, світла, акцент три. Обираємо. Готово. Є. Виконано і даний, дана дія. Тепер повертаємося вище. Обираємо зображення. Тимчасова вкладка для редагування таблиці зникає, але з'явилася тимчасова вкладка «Формат зображення», яку ми відкриваємо і обираємо в групі «Стиль зображень» додатково обираємо рамка, металева рамка. От вона, третя. Натискаємо «Готово». Додано. Все ми виконали. Дивимося по інструкційній карті, що нас просять далі. А далі п'ятий пункт. Нас просять відформатуйте документ, використовуючи такі стилі. Назви розділів стиль заголовка один, а назви пунктів стиль заголовка два. І перелік, як це виконується. Отже, розділи і пункти. Розділами в нас йдуть от оці назви. А пунктами будуть відповідно розділи от, а пункти, напевне, що верхні. Тому обираємо, виділяємо текст першого рядочка, обираємо не із запропонованих. От у нас можна додатково і подивитися заголовок один, заголовок два. Отже, давайте дані тексти, пункти ми встановимо заголовок один, а розділи встановимо заголовок два. Аналогічно доведеться виділяти кожен із пунктів і встановлювати заголовок один, заголовок один. А тепер розпочинаються розділи. Розділи ми встановлюємо заголовок два. Уважно переглядаємо, щоб співпадало з текстом, щоб не виконати часом виділення інших частин.
Знову ж виділяємо пункти. Готово. Перевіримо. Готово. Розділи і заголовки ми виконали, відформатували за тим, як нас це просили. Шостий пункт просять увімкнути режим перегляду документа «Структура». Для цього ми виконуємо дії, вибравши кнопку «Структура з групи подання». Обираємо вкладку «Подання», шукаємо групу «Подання» і обираємо дію «Структура». Відповідно, ми бачимо структуру нашого документа, як вона складена і з чого складається. Переглянули і повертаємось до інструкційної картки для того, щоб продовжити роботу. А нас просять далі переглянути документ у цьому режимі і звернути увагу на умовні позначки на структуру документа. Позначки маються на увазі ось оці позначки плюс, мінус та точки. Ми знаємо, що двічі клацнувши по плюс, ми згортаємо. Двічі клацнувши, можемо розгортати. І так далі. Погляньмо далі. Далі нас просять виконати наступні дії. Налаштуйте відображення в структурі документа першого рівня тексту, третього рівня тексту, усі рівні. Для цього виконуємо наступні дії. Перший, третій, а потім усі. Отже, у групі подання знаряддя структури обираємо «Показати рівень». Обираємо перший рівень. І ми бачимо лише заголовки. Це преамбула, мандат, цілі програми, основні розділи програми та принципи здійснення програм. Тепер погляньмо на третій рівень. В третьому, третій рівень є присутній лише у <clears throat> четвертому пункті. А тепер повернемось до всіх рівнів для того, щоб переглядати повністю весь документ. Добре, виконали ми даний перегляд. Продовжуємо далі. Установіть і потім зніміть прапорець «Показувати лише перший рядок» у групі знаряддя структури. Погляньте документ у кожному з цих виглядів і з'ясуйте, які зміни відбуваються.
Отже, в нас, бачите, зараз активна позначка форматування тексту, тобто в даному режимі ми можемо здійснювати форматування, зміну тексту. Давайте зробимо позначку «Показати лише перший рядок». Піднялися вгору, ставимо позначку, і ми бачимо, що весь текст додатковий зникає. Показується лише перший рядочок абзацу, решта тексту приховується. Помічається лише трьома крапками, що означає, що даний текст продовжується і він вмістить більше інформації. Отже, даний пункт, дана дія, дана позначка дає можливість приховати текст в абзацах для того, щоб краще можна було переглянути наш з вами документ. Якщо ми зараз знімемо дану позначку, текст повертається і ми можемо переглядати документ в повному обсязі. Далі нас просять згорніть і розгорніть по черзі різні структурні частини документа. Для цього слід двічі клацнути на значку плюс для, біля відповідного заголовка, що ми вже з вами і виконували. До прикладу, якщо ми клацнемо позначку плюс біля преамбули, весь її вміст даного пункту зникне. Двічі натискаємо мишкою, бачимо преамбула, весь її вміст ховається. Аналогічна дія відбувається з будь-яким із рівнів, по якому ми натискаємо. Тобто весь вміст даних розділів ховається. За допомогою цієї дії ми можемо швидко приховати весь матеріал і відкрити лише той, який хочемо переглянути та відформатувати в даному режимі. Щоб повернутися до прикладу відразу до всіх, <clears throat> ми знов натискаємо всі рівні, щоб відкрити всі рівні до показу. Наступне завдання нас просять: опрацюйте виконання зі структурою документа команд підвищити рівень, знизити рівень, вгору вниз. Для цього виділіть структурний елемент документа і виберіть потрібну кнопку на вкладці. Що ж ми зараз і зробимо? Пропоную перейти в перший рівень, після чого взяти і поміняти, до прикладу, місцями такі елементи, як от другий рівень, другий підзаголовок, мандат. Ми його виділяємо і виконаємо наступну дію переміщення, до прикладу, вниз. Натиснувши це, ми опускаємо даний розділ нижче по списку. Таким чином, ми можемо його опустити аж на самий низ. Аналогічно, за допомогою даної іншої кнопки ми можемо його підняти та повернути на попереднє місце. Якщо ж ми скористаємося кнопкою «Розгорнути», ми відкриємо вміст даного, даного розділу. Якщо натиснемо мінус, то відповідно відбудеться згортання даного підрозділу. Оберемо, до прикладу, цілі програми і натиснемо «Розгорнути». Відкри... Відкривається даний підрозділ і створюється новий <clears throat> елемент, який ми можемо заповняти. Якщо мінус, ми його приберемо. Давайте відкриємо і спробуємо додати. Розташуємо і додати. Виділимо, до прикладу, нижню частину. До прикладу, якщо ми з вами хочемо підвищити рівень от на даного тексту, ми його виділяємо, і в нас є от відповідні дії. Підвищення рівня. Ми натискаємо і бачимо, що даний текст збільшився в рівні. Якщо ми натиснемо ще раз, даний рівень взагалі перейде у наші з вами підзаголовки. Для того, щоб повернути, можна виконати наступні дії. Підзаголовок, ще нижче, ще нижче. І доки ми не опустимось до рівня, на якому у нас знаходиться основний текст, бачимо. Якщо ми хочемо опустити, не користуючись даними кнопками, ми обираємо список рівнів і встановлюємо, що це має бути в нас основний текст. Таким чином ми повертаємо до загального вигляду текст, звідки ми розпочинали. Це основні частини роботи із нашою структурою документа. Все те, що нас просили, ми поки що виконали. дванадцятий пункт просять: увімкніть режим відображення документа макет друку, вибравши відповідну кнопку в рядку стану. Тобто ми зараз з вами переглянемо, як здійснюється, до прикладу, друкування.
Для цього виконуємо наступні дії. Для цього першочергово повернемося до усіх рівнів і виконаємо наступні дії. В нижній частині в рядку стану обираємо кнопку «Макет друку». Вона знаходиться в правому нижньому куточку посередині. Натискаємо, і наш документ відкривається у вигляді до друку, де здійснює. Тепер можна даний документ роздрукувати із використанням структури. Повертаємось до режиму читання, можна переглянути. Саме в режимі друку можна продовжувати далі роботу над нашим документом. Структуру ми з вами переглянули. Також з режиму структури, якщо ми знову повернемось в режим структури, а саме оберемо подання та структура, можна вийти, скориставшися кнопкою «Закрити режим структури». Це також повертає нас до даного режиму. Тепер виконуємо дію «Файл», «Зберегти як», наш комп'ютер і підписуємо вправа три три і в дужках своє прізвище. Закриваємо дужку, зберегти. Зберігаємо в свою папку. Окей. Збережений файл надішліть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки про те, що ви виконали дану практичну доказ і впоралися з інструкційною карткою. Мені ж, будь ласка, в коментарях напишіть, чи допомогла вам дана робота отримати позитивну оцінку, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу, до нових зустрічей!